Я знаю, ми домовилися, але мені потрібно це сказати. Я жестом запропонувала йому продовжувати. Я намагався розібратися, що робити з цим, сказав він тихо, але впевнено і зрозумів. Я не хочу втратити те, що в нас є. Навіть якщо це не те, чого я бажаю, краще ти будеш моєю мамою, ніж я втрачу тебе зовсім. Мамо, вимовив він, і в його голосі відчувалася невпевненість. Я протерла очі, серце стиснулося від звуку його слів. Миколо, щось трапилося? Запитала я, намагаючись говорити спокійно. Він не відповів одразу, застигнувши на місці. Його тінь тягнулася через кімнату, немов жива. Нарешті він зробив крок уперед. Басисті ступні ледь чутно пройшлися по м'якому килиму. В його рухах відчувалася якась робота, майже тривога, від чого атмосфера в кімнаті стала густішою, важчою. Не можу заснути, прошепотів він так тихо, що я ледь розібрала слова. Тієї ночі сталося щось неймовірне. Мабуть, найзворушливіша подія, що мені довелося пережити. Усе почалося тихого п'ятничного вечора, коли я, лежачи на ліжку, розглядала бліді тіні, які відкидало місячне світло на стелю. Мої думки блукали неспокійні та розрізнені, а в грудях оселилася туга. Поглянувши на годинник, 2:00 ночі, я відчула, як усередині все стиснулося. Микола ніколи не турбував мене через дрібниці, особливо посеред ночі. Я спустилася з ліжка і м'яким жестом покликала його ближче. «Розкажи, що тебе турбує», – сказала я, намагаючись звучати ласкаво. Він забарився, перш ніж опуститися на край матраця. Його плечі були напружені, руки зчеплені в замок. Я дивилася на нього, а він наполегливо уникав мого погляду, втупившись у підлогу. Напруга, що виходила від нього, виявилася відчутною. Його слова викликали в мені хвилю тривоги. Я нахилилася трохи ближче, зберігаючи спокій, незважаючи на сум'яття всередині. «Інакше?» – перепитала я. Він звів очі, і їх глибина, повна якоїсь невідомої сили, застала мене зненацька. «Ти можеш довіритися мені», – ціні додала я. «Що б це не було, я поруч». Він видихнув. Дрижаки пробігли по його тілу. Пальці нервово перебирали край футболки. «Це складно пояснити», – нарешті видавив він. «Я став відчувати себе інакше і не знаю, як із цим бути». «Це пов'язано з кимось», – продовжив він, – «з людиною, про яку я постійно думаю, з тим, кого ти б точно не припустила». На мить мене охопило полегшення. Може, це просто дівоча історія, перша закоханість, із якої він не знає, як впоратися. Микола завжди був стриманим, приховував емоції, поки вони не починали рватися назовні.
«Добре», – сказала я з теплою посмішкою. «Хто вона? Однокласниця?» Він різко мотнув головою, і погляд знову впав униз. «Ні», голос його був ледь чутним. «Це не зі школи». «Тоді хто?» – м'яко наполягала я, хоча в грудях уже заворушилося дивне передчуття. Він глибоко вдихнув, немов збираючи в кулак усю свою рішучість. Коли він заговорив, голос його тремтів. «Це ти, мамо, завжди була ти». Ці слова обрушилися на мене, немов холодний потік, вибивши повітря з грудей. Я завмерла, не в силах вимовити жодного звуку. Мій розум гарячково намагався осмислити почуте, але тяжкість його зізнання паралізувала мене. «Миколо», – почала я. Голос зрадницьки здригнувся. «Що ти таке говориш?» Він зірвався на ноги, почав міряти кімнату кроками, як загнаний звір. Руки перебирали волосся, ніби він намагався вирвати з голови ці думки. «Я розумію, як це звучить», – випалив він. «Знаю, що це неправильно. Я намагався, правда, намагався заглушити це, забути, але воно не зникає». «Микола», – повторила я, намагаючись говорити солідніше. «Ти мій син. Те, що ти відчуваєш, це не любов, це щось інше». «Це любов», – вигукнув він. В його тоні змішалися відчай і пристрасть. «Ти для мене все, мамо. Ти єдина, хто завжди розумів мене, хто давав мені відчути, що я чогось вартий. Як це може бути не любов'ю?» Мій чоловік Іван уже 3 тижні як поїхав у довге відрядження, залишивши мене саму на 2 місяці, і самотність відчувалася особливо гостро. Раптом тишу розірвав легкий скрип дверей, що відчиняються. Я злегка підвелася, напружено вдивляючись у темний силует, що виник у отворі. Це був мій син Микола, 19-річний хлопець із широкими плечима, чиї обриси м'яко вирізнялися в півмороці. Сльози підступили до очей, поки я намагалася усвідомити його слова. Мій син, мій хлопчик, якого я ростила й любила всією душею, відкривав мені почуття, які я не могла ні прийняти, ні зрозуміти. І все ж десь у глибині щось заворушилося. Слабкий відгук, який я тут же придушила. «Ти зараз заплутався», – сказала я, намагаючись звучати переконливо. «Ти переживаєш складний період, і, можливо, ці емоції. Я не заплутався», – різко заперечив він, повернувшись до мене. Його очі блищали від сліз, а обличчя виражало непохитну рішучість. Ніколи в житті я не був таким впевненим. У цей момент я помітила, як він потягнувся до мене поглядом, і не змогла відвести очей. Та, будучи його матір'ю, я взяла на себе відповідальність придушити це.
Миколо, сказала я, поклавши руку на його плече. Ці почуття минуть, обіцяю, і тоді ти побачиш усе інакше. А якщо ні, прошепотів він. Голос зламався. Що, якщо я такий? Що, якщо мені судилося це відчувати? Горло стислося, слів не вистачало. Я не знала, як втішити його, як угамувати біль, що так виразно читався в його очах. Ти не один, нарешті сказала я. Голос тремтів, але залишався твердим. Ми розберемося разом, Миколо. Він довго дивився на мене. Вразливість у його погляді розривала мені серце. Я не хочу тебе втратити, мамо, тихо вимовив він. Не можу. Ти мене не втратиш, відповіла я, стиснувши його руку. Я завжди буду поруч. Може, залишишся зі мною сьогодні? Це може допомогти? Він кивнув і повільно ліг поруч. Я обійняла його, відчувши тепло і крихкість цієї миті. На добраніч, любий, прошепотіла я. Він слабо усміхнувся. І тиша, що запанувала після, була важкою, але не гнітючою. У ній таїлася надія, слабка, але жива. Коли він заплющив очі, я відчула іскру віри в те, що ми зможемо пережити цей хаос, яким би нездоланним він не здавався. Але в глибині душі я розуміла, це лише початок. Ранок після його зізнання був як сон. Тиша в домі, зазвичай така затишна, тепер тиснула на мене, як щільний туман. Кожен куток, кожна річ здавалися просякнутими тим, що залишилося невисловленим. Я зайнялася справами, сподіваючись, що звичні дії відвернуть мене. Але руки тремтіли, складаючи одяг, а думки кружляли в пошуках відповідей на питання, які я не могла розгадати. Скрип стільця на кухні вирвав мене з роздумів. Микола сидів за столом, дивлячись на недоторкану миску з пластівцями. Його волосся було в безладі, погляд утомлений. «Доброго ранку», – сказала я, наливаючи собі кави. Звук рідини, що ллється, здавався голоснішим, ніж зазвичай. «Я не стану прикидатися, ніби нічого не було», – твердо сказав він, незважаючи на бурю в його очах. Я прикрила очі, збираючись із силами. «Знаю, що ти щирий», – м'яко відповіла я. «Але те, що ти відчуваєш, це не те, що ми можемо втілити. Це не те, що нам варто втілювати». «О ранок!» – хрипко відізвався він. Я сіла поруч. Відстань між нами відчувалася водночас занадто великою і занадто близькою. Мовчання повисло в повітрі, наповнене всім тим, що ми не наважувалися сказати. «Миколо, що минулої ночі», – почала я, але він перебив. Він відкинувся на спинку стільця, пальці стиснули край столу.
Чому? Запитав він. Голос тремтив від стримуваного гніву. Чому любов має підкорятися правилам? Хіба вона не має бути вільною? Я глибоко вдихнула, підбираючи слова. Любов – це не тільки почуття, Миколо. Це те, що правильно, що безпечно для всіх, хто в цьому задіяний. Він відвернувся, щелепа напружилася. Я не хочу тебе ранити, тихо сказав він. Це останнє, чого б я хотів. Знаю, відповіла я, простягнувши руку через стіл. І я не хочу ранити тебе, тому нам потрібно бути обережними. Ми знайдемо вихід. Сльози защипали очі. Я міцніше стиснула його руку. Це все, про що я прошу. Діялося в незручних бесідах і спробах повернутися до колишнього життя. Микола намагався триматися подалі, йдучи у свою кімнату або надовго покидаючи дім. Його пальці стиснули мої, і на мить я побачила в ньому того маленького хлопчика, який шукав у мене захисту. Але погляд його був іншим, дорослим, повним чогось нового. «Не знаю, чи вийде в мене», – зізнався він ледь чутно. «Але я постараюся заради тебе». Він довго дивився на мене, немов вирішуючи, заговорити чи ні. «Привіт», – сказала я, намагаючись звучати легко. «Вечеря майже готова». Він не відповів одразу, притулився до стільниці, схрестивши руки. «Я думав», – нарешті вимовив він. Я переконувала себе, що відстань піде йому на користь, але сумувала за нашими простими розмовами, за тією близькістю, що була до цієї ночі. Одного вечора, готуючи вечерю, я почула, як грюкнули вхідні двері. Микола увійшов на кухню, волосся блищало від дощу. Я вимкнула плиту і повернулася до нього. Серце забилося швидше. «Про що?» «Про нас», – сказав він. Погляд його був непохитним. «Про тієї ночі», – уточнила я, вже розуміючи, до чого він хилить. «Так», – кивнув він. Я дивилася на нього, серце калатало так голосно, що заглушало його слова. «Миколо, це…» – почала я, але він перебив. «Не кажи, що цього немає». Його голос тремтів від емоцій. «Ти відчуваєш? Я ніколи не відчував нічого подібного до інших. Це не просто симпатія чи дитяча блазь. Це щось більше. Мамо». Полегшення розлилося по тілу, хоч і з присмаком гіркоти. «Ти ніколи мене не втратиш», – сказала я. Щоб не трапилося, він кивнув, губи стиснулися в тонку лінію. «Знаю, але це важко. Дуже важко». Я ступила ближче, поклавши руку на його. «Це займе час», – м'яко сказала я.
Але ти впораєшся, Миколо. Я допоможу тобі. Його погляд пом'якшився. Напруга між нами трохи ослабла. Дякую, мамо, тихо відповів він. Це багато значить. Ми стояли на кухні. Дощ стукав у вікна, і вперше за довгий час я відчула слабку впевненість, що все налагодиться. Але життя любить підкидати сюрпризи. І невдовзі щось нове загрожувало зруйнувати той крихкий мир, що ми намагалися побудувати. Наше перемир'я трималося якийсь час хитка, але дієва. Микола став частіше усміхатися, сміятися з моїх жартів, вечеряти зі мною, як раніше. Я чіплялася за ці миті, переконуючи себе, що ми на вірному шляху. Але ночами, коли дім замирав, його зізнання все ще витало в повітрі, не даючи спокою. Одного разу після виснажливого дня я застала його у вітальні. Він сидів на дивані, дивлячись на екран телевізора, де йшов старий капітан. Сміх із динаміків звучав неприродно в тиші. «Ти в порядку?» – запитала я, присідаючи поруч. Він знизав плечима. «Просто думаю». Я забарилася, перш ніж поставити питання. «Про щось конкретне?» Він видав тихий смішок, позбавлений веселощів. «Про що я взагалі не думаю?» Його слова стягнули вузол у животі. «Миколо, ми ж старалися йти далі», – сказала я. «Я намагаюся», – швидко відповів він. «Правда, але це не так просто. Не можна просто взяти і вимкнути емоції». «Знаю», – м'яко погодилася я. «І не чекаю, що ти зможеш, але ми мусимо продовжувати старатися. Заради нас обох». Він повернувся до мене. Погляд його був пронизливим. «А ти думала про це?» – запитав він, понизивши голос. «Про нас? Про те, як могло б бути, якби все було інакше?» Питання застало мене зненацька. Я завмерла, серце закалатало. «Миколо, не бреши», – перебив він. В його тоні було більше благання, ніж вимоги. «Просто скажи правду». Я відвела погляд, думки плуталися. Звісно, я думала про це. Як могла не думати після його слів? Але визнавати це навіть собі здавалося небезпечним кроком. Страх був не тільки в цьому. Я боялася зізнатися, що в останні дні теж відчула щось, що не могла йому розповісти. Він промовчав, і тиша стала майже нестерпною. Нарешті він встав. Рухи його були різкими. Він довго дивився на мене. В його очах змішалися розчарування і туга. «Ти боїшся?» – тихо сказав він. «Так, боюся», – зізналася я. «Тому що це не тільки про нас, це про те, що ми можемо зруйнувати все, що в нас є».
Але я не сказала всієї правди. Неважливо, про що я думала, нарешті сказала я, намагаючись говорити рівно. Важливо чинити правильно, а це не так. Він зітхнув, провів рукою по волоссю. Знаю, що ти так вважаєш, але що, якщо це не так, Миколо? Твердо перервала я. Жодних що, якщо. Ми не будемо це обговорювати. Піду прогуляюся, кинув він, прямуючи до дверей. Миколо, почала я, але він уже пішов. Години тягнулися нескінченно. Я сиділа біля вікна, дивлячись на вулицю. Тривога росла з кожною хвилиною. Я схопила рушник і простягнула йому. Ти застудишся, сказала я. Тривога змішалася з роздратуванням. Не можна так пропадати. Він витер обличчя, дивлячись кудись убік. Мені потрібно було провітритися. Лише ближче до півночі вхідні двері скрипнули. Я кинулася в передпокій. Полегшення нахлинуло, коли я побачила його, промоклого до нитки. «Де ти був?» – запитала я. Голос тремтів. «Гуляв?» – коротко відповів він, струшуючи краплі з волосся. «І допомогло?» – запитала я, схрестивши руки. Він зиркнув на мене, очі темні, непроникні. Не особливо. Його тон змусив мене завмерти. Я ступила ближче, понизивши голос. «Миколо, ми не можемо так жити. Це нас знищує». «Знаю», – тихо відізвався він, але не розумію, як зупинити. «Може, нам потрібна допомога?» – запропонувала я. «Хтось, з ким можна поговорити. Терапевт». Він криво усміхнувся. «Думаєш, терапевт розбереться в цьому?» «Можливо», – сказала я, хоч і сумнівалася сама, або бодай підкаже, як рухатися далі. Він похитав головою, рушник упав на підлогу. «Ніхто цього не виправить, мамо. Ніхто не змінить того, що я відчуваю». Його слова повисли в повітрі, важкі і непохитні. Я хотіла заперечити, але не могла. В глибині душі знала, що він правий. Найгірше було те, що я так і не зізналася, що теж відчула щось тієї ночі, що я сама брехала йому, намагаючись заглушити свої почуття, але поки мовчала. Дні текли в ухильних розмовах і натягнутій буденності. Микола намагався здаватися колишнім, але напруга між нами була відчутною. Кожне слово, кожен погляд, як ходіння по тонкому льоду. І я відчувала, що щось ось-ось трісне.
Одного вечора, прибираючи після вечері, я помітила, що Микола весь день був незвично мовчазним. Його рухи були скутими, поки він стояв біля стільниці, дивлячись на мене. «Мамо», – раптом сказав він, порушивши тишу. Я повернулася, серце закалатало. «Що таке? Я більше не можу», – вимовив він. Голос тремтів. Не можу прикидатися, що все нормально. «Миколо, ми ж говорили», – почала я, але він перебив. «Ні, ти не розумієш». Його голос став голоснішим. Я не можу просто взяти і вимкнути це. Не можу жити, роблячи вигляд, що все гаразд, коли це не так. «Тоді що ти хочеш від мене?» – запитала я. Гнів і відчай прорвалися назовні. «Що мені сказати?» «Не знаю», – вигукнув він. «Мені просто потрібно, щоб ти побачила, як це мене ламає». «Я бачу», – відповіла я. Голос тремтів. «Бачу тебе щодня, і мені боляче дивитися, як ти мучишся. Але я не знаю, як це виправити». Але я відступила, розриваючи момент. «Ні», – твердо сказала я, голос тремтів, – «ми не можемо». Біль спотворив його обличчя, відбився в кожному вигині. «Пробач», – прошепотів він. Розвернувся і пішов. Він ступив ближче, очі горіли. «Ти не можеш це виправити», – сказав він. «Але, може, нам і не потрібно виправляти». Я дивилася на нього, голова кружляла. «Миколо, що ти маєш на увазі?» Він не відповів, лише наблизився ще. Його рука торкнулася моєї, і повітря між нами немов заіскрилося. Я залишилася стояти, серце калатало. Ця мить потрясла мене, тому що, як би я не заперечувала, щось усередині відгукнулося на його близькість, і це лякало сильніше за все. Я згадала, як в останні ночі він став частіше торкатися до мене, і я це помітила. Думаю, він теж тому і почав цю розмову. Але кожен раз, бачачи, як він іде у свою кімнату, помічаючи тінь болю в його очах, я відчувала, як щось усередині рветься. Ночі я проводила, прокручуючи той момент знову і знову. Його погляд, вагу його слів, те, як моє серце на мить піддалося. Дні після тієї сцени на кухні були як блукання в бурю, непередбачувані, виснажливі. Ми з Миколою уникали один одного, а коли шляхи перетиналися, тиша кричала голосніше за слова. Я намагалася переконати себе, що це на краще, що нам потрібен простір. Це було неправильно, неможливо, але заперечення наших почуттів лише глибше затягувало нас у трясовину.
Одного вечора я сиділа у вітальні з книжкою, забутою на колінах. Микола увійшов, завмер у дверях, наче сумніваючись, чи варто переступати поріг. Його волосся було розпатланим, обличчя напружене. Це був момент, коли я могла все сказати, зізнатися в тому, що відчуваю. «Миколо», – тихо покликала я. Він звів погляд, намагаючись виглядати байдужим. «Привіт», – відізвався він. «Нам потрібно поговорити», – сказала я. Він ступив усередину, але не сів. Почав повільно ходити вздовж столика. «Знаю, нам обом було непросто», – продовжувала я. Він кивнув, дивлячись у порожнечу. «Але, мамо, я не хочу, щоб ти думала, ніби мені все одно. Ти мені дорога більше, ніж ти можеш уявити». Він зупинився, повернувся до мене. «Знаю, що ти про мене піклуєшся», – сказала я. І це робить все ще складніше, тому що як би я не намагалася відпустити, як би не переконувала себе рухатися далі, у мене не виходить. «Мамо», – почав він, але я підняла руку. «Дай мені закінчити. Я стільки часу намагалася зрозуміти, що зі мною не так, чому я це відчуваю. Але чим більше думаю, тим ясніше бачу. Відчувати любов не помилка, навіть якщо вона не вкладається в рамки, навіть якщо лякає». Я глибоко вдихнула. Слова зачепили щось всередині. «Любов не помилка», – обережно продовжила я. «Але іноді слідувати їй небезпечно, особливо, якщо це може ранити тих, кого ми цінуємо». Він кивнув, наче чекав цих слів. «Розумію», – сказав він. «Але що мені робити з цим? Заховати, прикидатися, що нічого немає?» «Ні», – відповіла я, похитавши головою. «Тобі не потрібно прикидатися, і мені теж. Необхідно допомогти тобі направити ці почуття в щось творче, а не руйнівне». Він сів навпроти, плечі опустилися. «Легше сказати, ніж зробити, мамо. Але розкажи, що ти хотіла зізнатися, Миколо», – тихо почала я. «Думаю, ти помітив це в останні ночі, коли ми були поруч». Він промовчав, але потім м'яко розсміявся. «І правда про мене піклуєшся?» «Так», – запитав він. Я кивнула, підбираючи слова. «Так, не тільки заради твого спокою», – сказала я. «Це про те, щоб бути поруч, коли ти потребуєш мене. Іноді складно зрозуміти, чому ми робимо так, а не інакше. Але це частина дорослішання. Ти розгублений, але не втрачений», – додала я. «Ти шукаєш себе, і це нормально, ти дорослішаєш». Він кивнув, задумливо замовкнувши. «Мені просто потрібно знати, що ти поруч», – тихо сказав він. Його погляд наповнився емоціями, і я побачила в ньому ту вразливість, яку хотіла оберігати.
Я не хочу тебе втратити, мамо, тихо сказав він. Ти мене не втратиш, впевнено відповіла я, нахиляючись ближче. Що б не трапилося, я залишуся з тобою. Серце калатало. Я ще не розповіла всього, але знала, що зараз не час викладати все. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ми обидва ще не все усвідомили, але час, я сподівалася, розставить все по місцях. Вранці ми продовжимо розмову, а поки я хотіла, щоб ми обидва відчували тепло й підтримку в цьому шляху. Щоб не трапилося, я завжди буду поруч, запевнила я. Ми мовчали. Напруга все ще витала, але не панувала над нами. Я усміхнулася йому перед тим, як ми розійшлися по кімнатах. Лежачи в ліжку, я розмірковувала про те, що сталося. Важливо було розібратися в наших почуттях, але я розуміла, що це непросто.